Так, сковорідочка шкварчить. Тарілочка наша повна. Який у нас тут асортимент, Леся Петрівна? Що ми будемо завтра продавати на базарі? У нас будуть пирожки з лівером, пирожки з капу...
Паштетом.
ну, з паштетом і пирожки з капустою і з, ко- з такою сосісочкою. Сосиску, дивіться, вже таку тарілочку напекли. Леся Петрівна тут працює, ресторан Шуршавеллі. Так що бізнес на селі, хто хоче заробляти бабло, е, стройте собі таку шуршавелі. Робіть собі таку смакоту, дивіться, такі пончички. От отаке ось тістечко. Леся Петрівна, як воно там називається, запарне, заварне. А?
Дрожжове.
Дрожжеве тістечко. Капусточка тушена, смачненька. І шелудьківський поштетик, воно, бачите, з банки, який ми вчора розігрували. Так що отак. По чому пирожки, Леся Петрівна? На...
Іди, Валя, іди, бо я тобі ще здам пирожки.
Що? Да, так що, друзяки, Леся Петрівна готує пирожечки. Ми вже пробу зняли. О, є тут у нас вже дегустатор, ще должен один вечором приїхати, бо вже зранку приїжджав. І що він їв? Сісабони, сінабони, сінабони. Надивився вчора стрім, я не знаю, хто такі сінабони, вони мені треба.
Ні, він зранку так приїхав, каже, я приїхав, мені треба, е, треба оте.
Ну,
Кажу, що? Ну, оте, про що говорили вчора на стрімі.
так що дивіться уважно стріми по суботам і определяйтесь, треба воно вам чи ні. Да, так що на даний момент, що ми робимо, ми зараз робимо, ми нічого вже не робимо. Ми з Ігорьком поїхали в одне місце, де дуже було свіжо і приємно. Це город Шелудьківський, да? Віруха, як пирожки, нормально? Ігорьок, що ми з тобою робили?
Я промовчу за столом.
<laughs> Какунчики розкидали і приїхали, ми заробили з чистою совістю, нам безплатно дали такі пирожки. Так що дивіться, Шелудько скільки їсть пирожків, бо казали, Шелудько шашликів жарить дуже мало. Що це там тих шашликів, але ми жаримо там чотири шомпора і ми навіть два не з'їдаємо. Ну навіщо їх жарить? Тобто нам цього вистачає. Це так само, як про тих свиней. Ви в свиней не побілили стіну. Все, казав Назар, все, я нічого сьогодні не роблю, срочно треба побілити стіну. Та ніхто її білити не буде, пошли ви кобилі в гузницю. Е, так що і по поводу пирожечків. Пирожечки в нас не на продаж, а в принципі можете завтра е, в Дніпропетровській області, десь в районі десяти годин я буду торгувати там на привокзальній площі пирожками з капустою. Так що, як побачите в новостях, волонтер Шелудько продає е, петриківські пирожки від Лесі Петрівни, от які зараз готуються, то це ці пирожки. Так що завтра, я думаю, будемо торгувати. І що ж це таке, їхати просто в холосту. Будемо заробляти баб- бабулеси. Да?
Господи, що ти там?
Чи що ти, Леся Петрівна, робиш? Розкажи, що це насправді буде.
Ти тобі ти балакаєш або ти балакаєш.
Та я просто коли втомлюся, мене починає, просто в мене вже руки, да, тон, тон п'ятнадцять гомна розкидали воно з Ігорьком за півтори години, да й все чинчинарем, да?
Давать
На брата там по сім з половиною какуників навила, так що і все. Це Леся Петрівна готує часточку тепла від родини Шелудька, яку він повезе. Сьогодні ввечері з нашої, да, з нашої команди повезе на схід.
до, с- до сала, щоб не саме сало.
Будемо їхати до хлопців. Ми ще їх, ну, я з ними ніколи не зустрічався, в сто сорок четверту бригаду повеземо пікапчика. От, ще там з хлопцями зустрінусь, може з Ромкою Колієм зустрінуся. Тобто будемо також Сереги там, Володькиному знайомому холодильника треба завести. Ну і щоб не їхати з пустими руками. Дівчата вирішили сьогодні, знайшли трошки часу і передати частку тепла від шелудьківської родини. І не тільки, ще Наташа Шило приїде ввечері. Ну і будемо завтра не продавати, а будемо як, пригощати наших хлопців. Так що, друзяки, не забувайте про наших захисників. Шутки шутками, але за такі шутки можуть у Шелудька бути промежутки між зубами. От, і не тільки від когось, а й від Лесі Петрівни, тому що ну його нафіг. Та, тут не все так просто. Так що процес іде, контора пише. От, і от така начиночка, вона ще сюди додала, дивлюся, пережарила цибулечка, там все чинчинарем, паштетик у нас який? У нас м'ясний. О, там, в принципі, ліверів як таких немає. Сосиски самі дорогі, які тільки є в природі. Хтось скаже, сосиски, то ну його нафіг, у вас є своє для асортименту, тому що дівчата таке полюбляють, да?
Тут просто для асортименту
Віруха, а ти з чим їла пирожок?
сосискою сто відсотків.
А, бать, а ти, Ігорьок?
Я з цим <clears throat> з паштетом.
І як?
Бомба.
Чинчинарем.
Е, З паштетом і з капустою.
Так, а Шелудько теж їв, як і Вірочка. Просто я не мог вгадати, де із паштетом. І я вирішив, що з сосискою видніше, то я його і з'їв. Але дуже хотів з паштетом. Ну, я думаю, що завтра в дорозі буде в мене апетит. І по-любому в мене появиться якийсь пирожечок. Ну, тобто, я думаю, що я, може, батя надкусає, якщо буде з лівером, я в нього заберу, або Анатолій Васильович. Бо Анатолій Васильович любить з капустою,
Ні, я вже трошки, ну то я зразу спішила, бо не встигала, а я тепер е, з паштетом кругленькі роблю, а ці ж довгенькі з капустою. Це тепер уже ви знайдете, як захочете.
можна розлічити. Так що, друзі, от такий мотиваційний відосик. Як хочете заробити бабла, печіть пирожки, їдьте на схід і торгуйте там.
Ні, ну чому, може хтось цим і займається там.
От. Ні, та є там, займаюсь, звісно, я шуткую.
Ну.
Я маю на увазі, є, у кожного є друзі, знайомі, які боронять нашу неньку Україну, і хтось скаже, пирожки це таке там. Ні, це частка тепла. І хлопцям дуже приємно, коли ми їдемо не з пустими руками і привозимо, тим паче, що можуть подивитися, що робила їх Леся Петрівна, робила як Для своїх, от, хтось і нашому Серегу, Сереги, якогось пирожка теж хлопцям передають, же, теж родичі, знайомі. Їм якісь торбочки, і йому щось достається. І ми передаємо, комусь щось достається. Ну і є така можливість хлопцям передати. Як, Ігорьок, взагалі приємно, коли хтось передає?
Конечно, приємно, да.
А? А як пирожок взагалі від мами Лесі?
Бомба.
Так що хто там ще не знає, хто це такий, це мій ще один нештатний син. От. Ігорьок. Це той, що.
І ще десь один є нештатний, теж хоче пиріжків, тільки як щось не приїде.
Да, ще. Хто? А, Євгеній Іванович?
Ага, то що Євгеній.
Євгеній Іванович то не штатний синок, то вже не штатний, а Славік теж не штатний синок. Ну що Славік сьогодні.
Ти зараз тільки цього не викидай е, відео.
Чого?
Ну то, що зараз як припхаються всі твої сини, то ти поїдеш з пустими руками.
Да, так що ні, ну Славунька він зайнятий, у нього дуже поважна сьогодні робота. Його пригласили, правда, не на пирожки, ну теж не непогані такі речі. В нього була поважна причина не їхати зі мною сьогодні на город. Так що, друзяки, отак і живемо. Е, військові, які обмежені або після лікування, або на лікуванні допомагають мені, а ми допомагаємо їм. Чомусь так воно склалося зараз у житті. О, тому що реально нема кого навіть і попросити, а хтось каже, ти шукаєш дураків. Так що, ну так воно, не знаю як і що, але колись в житті, і, і, да, і, да, Ігорька колись багато чого я навчив в своєму житті, да, і трендюлей давав.
Шукай дураків, які, які і сам.
Батько йому покійний не давав, але я йому давав. І, ну, якби був такий поганий, то він би до мене не приїжджав. Але нам приємно, де б ти не був, як би воно не було, завжди до нас приїздить. І все-таки мама Леся є як мама Леся. Так що будьте людяними, підтримуйте один одного, об'єднуйтеся, печіть пирожечки. Люблю я цей процес наблюдати, але, правда, тоді, коли слина тече. О, так що це все діло шкварчить і знову засмальцована стара сковорода, яка готує таку, не така стара, як у мене.
Ну це ще навіть не така стара, як у тебе.
Так що така смакота, там супчик вариться, яка Леся Петрівна, хто його їсти буде, ну хтось буде їсти. Так що от така вже гора пирожечків.
Я буду.
Сальця трошки підкоптили, підсолили. Ну і так гуртом.
І то, яка б сковородка не була, яка б пательня не була, все одно пиріжки були б такі смачні.
Даже професійні повара сковороду не миють, вони її витирають. Так що там стоїть саме не наїсть смакота. Так що всім, друзяки, миру і добра. Купляйте пирожки у мене завтра. І все буде чинчинарем. <laughs> Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами була мама Леся і я. І моя родинка. Всім пока. Шуршавелі ресторан. Шуршавелі. Ну, може, в цьому році, якщо все буде добре, приїдемо, може, в новий. Але буде все одно сюди тягнути. Тут можна робити просто все, що хочеш.
Не, не можу, який рік переїжджай.
Ні, так ми і не планували ж.
Тепер вже там як склад, тепер
Да. Ну, я ж думав, що війна закінчиться, да треба буде, ну там, ті всі речі, які там туди то складаємо, то забираємо.
Ну, я чувств- відчуваю, що треба щось далі робити, працювати. Ну, але Шуршавелі це м, просто серйозна штука. Все, що временно, то вже років п'ятнадцять. Так що так. По кайфу. Всім пока. Леся Петрівна.
До побачення.
Ляпни пирожком в камеру. Така, ляп і все. От так, все, пока-пока.
Здоров'я бажаємо. Ми, бійці сорок третьої окремої артилерійської бригади, звертаємося до Шелудька Сергія та його підписників в допомозі придбати нам автомобіль для, для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми бійці п'ятдесят восьмої бригади. Просимо про допомогу усіх небайдужих та Сергія Шелудька у придбанні авто, а саме пікапа для виконання бойових завдань. Так як при виконанні бойової задачі на Вовчанському напрямку нашу машину було уражено засобами F P V ворога, в результаті чого машина повністю знищена, а водій і штурман, на жаль, у лікарні. Просимо про допомогу у зборі коштів та придбанні авто, е, типу пікапа для виконання бойових завдань. Просимо Сергія Шелудька та усіх небайдужих підключитися та допомогти нам. Дякуємо велике. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці п'ятдесят восьмої бригади, хочемо звернутися за допомогою до Сергія Шелудька та його ютуб каналу у допомозі по придбанні літньої резини для нашого автомобіля, який виконує бойові завдання. Слава Україні!